Світлана Москалюк має відповідальну місію – виховувати онуків, бо сини і невістки на передовій.
Син взагалі з п'ятнадцятого року на війні, а невістка від початку війни, також там вони військові обоє, і внуки залишилися з нами. Друга внучка також батьки військові.
Батьки до Елі з передової приїжджають нечасто. Дівчинка пригадує, як нещодавно тато зробив їй сюрприз.
Тато приїхав на один день. Це був мій найліпший день Миколая.
Зі схожими історіями, як у сім'ї Москалюків, у відпочинковий комплекс в селі Охримівці приїхало близько шістдесят сімей військовослужбовців. Подарувати дітям та дорослим зимову казку вирішили волонтери з центру «Платформа єдності».
Щоб вони відчули, що про них пам'ятають і дбають, і хочуть, щоб вони на хвильку десь відлучилися від всяких проблем. Мені би хотілося їм і подякувати, що ми сьогодні маємо таку можливість саме тих діток привезти сюди.
Робимо все можливе для того, щоб і наші дітки відчували, що є радість у цьому світі, і справді хочеться максимально долучитися до того, щоб хоч якусь маленьку мрію ми могли здійснити. І тому в першу чергу дякуємо справді Господу Богу за те, що дав нам сили реалізувати наш проект. І справді тим хлопцям, які зараз в холоді, дають можливість бути тут, у цьому місці.
Ірина – дружина зниклого безвісти військового. Жінка залишилась сама з двома маленькими дітьми.
Треба говорити з дітьми і про війну, але дарувати їм їхнє дитинство. Вони багато чого втрачають. Як і маленькі, так і великі. Дякуючи Збройним силам, які зараз нас захищають, ми зараз маємо можливість їм зараз це хоч трошки подарувати.
У зимовому містечку сім'ї військових мали нагоду переглянути виставу, діти отримали подарунки від Святого Миколая та волонтерів, усіх частували обідом, а також багато фотографувались біля новорічних декорацій. А коли ми запитали у дітей захисників та захисниць, що вони попросили у Святого Миколая, всі відповідали одинаково.
Я хочу, щоб війна закінчилась. Щоб мама з татом швидкіше приїхали і закінчилась війна. Щоб клята, клята русня померла.